Мені почали прилітати повідомлення в Інстаграмі, типу, послухай, у такого-то персонажа вийшов трек про тебе, такий хороший, і це вже почало, ну, почало закрадати в мені якісь думки, що там щось, що не варто слухати.
Нехороші, насправді. Угу.
І я ігнорувала до моменту, поки цього, таких повідомлень не стало занадто багато, просто весь директ був завалений. Э, как говорил классик, директ разрывается невозможно, что уснуть. І е, я гортала стрічку, і цей чувак поставив цю пісню на рекламу. Прямо от на рекламу. А це означає, що моя мама буде гортати, буде бачити, будуть бачити, буде бачити мій менеджмент. Е, і головне, що не бачити, а чути. І приспів звучить таким чином. Ну, це ніби не цензура, можна, типу, е, да.
Можно, конечно.
Там, е, цитую великих людей, я хочу трахнути Jerry Heil. І я поржала спочатку.
Це просто.
Вот, я спочатку така, ну, типа, ну, придурок. А, а далі думаю, блін, але ж це харасмент, це ж те саме, що відбувалося зі мною офлайн, коли я жила у Василькові, коли чувак їде на мопеді там і з розгону ударяє тебе по жопі, вибачте. Або коли до тебе пристає сусід, а тобі тринадцять, і ти боїшся вийти з дому, тому що він тобі погрожує, що він тебе зґвалтує.
І, на жаль, ми живемо не в Штатах і... Так,
Е, ну, коротше,
Просто надо познакомить соседа с этим парнем на мопеде, они замкнут этот круг. Он будет его бить по жопе, тот к нему приставать и...
вони взаємонейтралізуються, так?
Да.
очень би хотілося.
Не будут отвлекаться.
<laughs> І до чого я це вела? До того, що, да, я зрозуміла, що цю тему треба підняти, тому що багато людей думають, що типу, якщо це в інтернеті, якщо просто хтось так говорить, то він жартує, або що він просто проявляє так свою симпатію.
А до того, що є тепер позов.
Е, і цей же чувак потім у себе постив, що блін, ну е, я просто взяв, використав не те слово, замініть трахнути на е, поцілувати, і буде інший сенс. І я така, ти серйозно?
Чувак, заміни собі мозок.
Это, это вторая песня вообще.
Да, заміни. Заміни, заміни на зводити в кіно, буде, типа, третій сенс.
Це був його альбом.
Ну, це, як би, кеп. Тому я вирішила, що таку тему треба піднімати, і мені не важливо було, відсужу я у нього там гроші чи ні, мені важливо було просто підняти цю тему для обговорення, і тому я заявила, що я подаю на нього в суд, але для цього нам потрібно було спочатку сповістити про це його офіційно, надіслати йому документ і попросити видалити з усіх платформ трек. І він це зробив, і, власне, до суда не дійшло, але трошки про це люди поговорили.
Угу.
Багато хто так і не зрозумів, чому це стало взагалі якимсь питанням для обговорення, но більшість почало перепощувати, висловлювати свою думку з цього приводу. Я думаю, що мій маленький вклад у свідомість нову е, людей був зроблений.
Не дуже приємний бік популярності.
Я так понимаю, вы с ним знакомы, потому что у него там фотографии с тобой были. Это какой-то фанат.
Ми з ним не знайомі, але я його згадала обличчя, він підходив, це був мій перший виступ у Києві, це був Кураж Базар, е, і він підійшов зі мною сфоткатись. От. Я тоді його згадала, тому що е, він коли виставив цю фотку, я зрозуміла, що він абсолютно інакше виглядав. Він такий був мілашка, а зараз дивлюся, от, ну.
С такими мыслями.
Ну, але я не переходжу на особистості, тому що це його особиста справа.
Так, Мы ему отомстим таким же треком.
Так.
Э, мы тебя поздравляем с...
А, блін, вибачте, але потім вийшов наступний трек у іншого <laughs> чувака, в якому йшлося про те, що я не хочу трахнути Jerry Heil.
А, вот так вот.
Типа, ответочка, да.
Так, ви вже там е, определіться.
Определитесь между собой.
<laughs>
Так, домовтеся.
То сегодня хотим, завтра не хотим.
Так, не можна.
Да, ну я не можу, я вже настроїлась на щось.
Ну да, нам вещи собирать.